Сьогодні ми навчимося додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Справа ми можемо побачити картинку, на якій ми можемо згадати, що таке взагалі дріб. Чисельник нас позначає е, цифра, яка стоїть над рискою дробу, знаменник позначає цифра, яка стоїть знизу. Знаменник нам показує, на скільки частин розділили щось ціле, чисельник показує, скільки ми таких частинок взяли. Додавати дроби і віднімати з однаковими знаменниками ми вже вміємо. Е, Якщо в нас дроби мають однаковий знаменник, то знаменник ми цей просто переписуємо, а чисельники, відповідно, додаємо або віднімаємо. Ми з такими прикладами вже стикалися. Наприклад, три одинадцятих додати чотири одинадцятих. Знов бачимо, що в нас однакові знаменники, ми знаменник цей однаковий переписуємо, чисельники додаємо. У випадку, коли в нас знаменники виявляться різними, то нам треба звести такі дроби до однакового знаменника. Коли в нас однакові знаменники, тоді ми можемо додавати дроби. Наприклад, одна друга додати дві третіх. Бачимо, що дані дроби мають зовсім різні знаменники, і ми не можемо одразу виконати їх додавання. Для цього ми повинні звести дроби до спільного знаменника. Отже, зараз у нас знаменники два і три, а спільний знаменник – це повинно бути якесь таке число, яке в нас ділиться і на два, і на три. Тобто число, яке є кратним чисел два і три. Нам треба зараз знайти найменше спільне кратне цих чисел. Бажано найменше. І це в нас буде число шість. Число шість – це найменше спільне кратне наших чисел два і три, оскільки шість ділиться і на два, і на три. Тоді ми вже можемо написати, що в нас буде спільний знаменник шість. Отже, якщо в нас змінився знаменник, був знаменник два, став шість, то відповідно зміниться і чисельник. Чисельник вже не буде одиницею. Так само працює з другим дробом. Якщо змінився знаменник з трійки на шестірку, то зміниться і чисельник. Для того, щоб визначити, в скільки разів е, нас, е, наскільки ми помножили чисельник і знаменник першого дроба, то ми шість ділимо на два, новий знаменник ділимо на старий, отримаємо три, і от сюди буде до одинички додатковий множник три. Це означає, що е, був знаменник два, став шість. Значить, ми знаменник помножили на три, тоді нам і чисельник, відповідно, теж треба помножити на три, тому що коли ми і чисельник, і знаменник множимо на одне і те саме число, в нас дріб від цього не змінюється.
Те саме зараз робимо з другим дробом. шість ділимо на три, отримуємо додатковий множник два. Це означає, що ми трійку помножили на два, отримали шість. Отже, нам треба і чисельник теж помножити на два. Виконуємо ці множення. один на три буде три, два помножити на два буде чотири. Оскільки в нас додавання, то ми повинні додати ці числа. три плюс чотири буде сім, а знаменник залишається шестіркою. Отримаємо сім шостих. Це в нас неправильний дріб, тому ми можемо його перевести в мішане число, оскільки це вже наша кінцева відповідь. Це ми отримаємо одну цілу одну шосту. Спробуємо щось схоже виконати на віднімання. Наприклад, п'ять шостих відняти одну сьому. Знов, знаменники різні, тому перший крок ми зводимо дроби до спільного знаменника. Шукаємо найменше спільне кратне для чисел шість і сім. Тобто шукаємо таке число, яке ділиться і на шість, і на сім. З таблички множення ми можемо пам'ятати, що це в нас буде сорок два. Число сорок два в нас ділиться і на шість, і на сім одночасно. І причому це найменше можливе число, тобто найменше спільне кратне. Е, шукаємо додаткові множники. Додаткові множники – це ось ці числа, які ми тут пишемо над чисельниками. сорок два ділимо на шість, отримуємо сім. Сюди пишу семірку. сорок два ділимо на сім, отримуємо шестірку. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. один помножити на шість буде шість. Виконуємо відповідне віднімання. Знаменник сорок два переписуємо, а тридцять п'ять відняти шість буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять сорок других. Цей дріб, на відміну від попереднього сім шостих, він вже правильний. Дивимося, чи можна його скоротити. Цей дріб не підлягає скороченню, він не скорочується ні на що. Тобто це нескоротний, правильний дріб. Це наша кінцева відповідь. І на цьому наш приклад розв'язано. Сподіваюсь, урок був корисний, було зрозуміло, як виконувати додавання віднімання. Дякую за увагу!